Номер дев'ятсот шістдесят. Ми маємо множення на трицифрове число. двісті вісімдесят чотири помножити на триста шістдесят шість. Так, множення на трицифрове число відрізняється множенням на двоцифрове число тим, що у нас буде ще один неповний е, добуток. Бо в нас з'являються ще сотні. У нас буде, в кінці ми будемо складати не два доданки, а три стовпчиком так само. Отже, двісті вісімдесят чотири помножити на триста шістдесят шість. Спочатку множимо на одиниці, на шість. шість помножити на чотири – двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. вісім помножити на шість буде сорок вісім і два – п'ятдесят. нуль пишемо, п'ять запам'ятовуємо. два помножити на шість буде дванадцять і п'ять – сімнадцять. Ми отримали перший неповний добуток. Другий неповний добуток пишемо, пишемо під десятками, під нуликом. шість помножити на чотири буде двадцять чотири, два запам'ятовуємо, шість на вісім – сорок вісім і чотири – п'ятдесят, нуль пишемо, п'ять запам'ятовуємо, і два на шість – дванадцять і п'ять – сімнадцять. У нас вийшов такий самий другий неповний добуток, бо ми множили так само на шість. І ось з'являється в нас ще третій неповний добуток. Починаємо писати під нуликом. І це в нас буде третій доданок, який ми в кінці складемо і отримуємо повну відповідь. три помножити на чотири – дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, три помножити на вісім – двадцять чотири і один – двадцять п'ять, п'ять пишемо, два запам'ятовуємо. І три помножити на два – шість і два буде вісім. Складаємо все це. чотири, чотири, дев'ять, сім, один, вісім і п'ять, тринадцять, дев'ять, десять. У нас вийшло сто три тисячі дев'ятсот сорок чотири. Наступний приклад. п'ятсот шістдесят вісім множимо на чотириста сімдесят п'ять. п'ятсот шістдесят вісім множимо на чотириста сімдесят п'ять.
Підкреслюємо. Спочатку множимо на п'ять. п'ять на вісім – сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. п'ять на шість – тридцять і чотири – тридцять чотири. Пишемо три, запам'ятовуємо. п'ять на п'ять – двадцять п'ять і три – двадцять вісім. Є у нас перший неповний добуток. Шукаємо другий. Множимо на сім, пишемо під четвіркою. Починаємо писати. сім на вісім – п'ятдесят шість, шість пишемо, п'ять запам'ятовуємо. сім на шість – сорок два і п'ять – сорок сім. сім пишемо, чотири запам'ятовуємо. сім на п'ять – тридцять п'ять і чотири – тридцять дев'ять. Так. І тепер ми шукаємо третій неповний добуток, множимо на четвірку і починаємо писати під цифрою сім. чотири на вісім – тридцять два, два пишемо, три запам'ятовуємо. чотири на шість – двадцять чотири і три – двадцять сім. сім пишемо, два запам'ятовуємо. чотири на п'ять – двадцять і два – двадцять два. Тепер все складаємо. нуль, десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, п'ятнадцять і два – сімнадцять, вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо. Далі одинадцять плюс сім, вісімнадцять і один, дев'ятнадцять, дев'ять пишемо, один запам'ятовуємо, п'ять і один, шість, і тут два. У нас вийшло число двісті шістдесят дев'ять тисяч вісімсот. Наступне дві тисячі чотириста вісімдесят вісім помножити на двісті сорок дев'ять. Пишемо дві тисячі, нижче буду писати, дві тисячі чотириста вісімдесят вісім множимо на трицифрове двісті сорок дев'ять. двісті сорок дев'ять. вісім на дев'ять – сімдесят два. два пишемо, сім запам'ятовуємо. вісім на дев'ять – сімдесят два і сім – сімдесят дев'ять. дев'ять пишемо, сім запам'ятовуємо. чотири на дев'ять – тридцять шість і сім сорок три. чотири запам'ятовуємо. два на дев'ять – вісімнадцять. І вісімнадцять додати чотири – двадцять два. Так, у нас є перше число, перший неповний добуток, другий будемо писати під цифрою дев'ять. Множимо на чотири. чотири множимо на вісім – тридцять два. два пишемо, три запам'ятовуємо. чотири множимо на вісім – тридцять два і три – тридцять п'ять. п'ять пишемо, три запам'ятовуємо. чотири на чотири – шістнадцять і три – дев'ятнадцять. дев'ять пишемо, один запам'ятовуємо. І чотири на два – вісім і один – дев'ять. Так, і ще третій буде неповний доданок. Множимо на два. Давайте витримо, я собі витру, щоб воно тут не плуталося. О. Так. два множимо на вісім буде шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо. два множимо на вісім – шістнадцять і один – сімнадцять. один запам'ятовуємо. два на чотири – вісім і один буде дев'ять, і ще два на два – чотири. Ось ми маємо три неповних добутки. Складаємо ці три доданки. два, одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо, вісім, додати шість, чотирнадцять і один, п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо, два, додати дев'ять, одинадцять і сім, вісімнадцять і один, дев'ятнадцять, дев'ять пишемо, один запам'ятовуємо, два, додати дев'ять, одинадцять, додати дев'ять, двадцять один, один пишемо, два запам'ятовуємо, і тут чотири, ще два, шість. У нас вийшло число шістсот дев'ятнадцять тисяч п'ятсот дванадцять. Наступне дві тисячі вісімдесят один помножити на триста п'ятдесят три. Пишемо. Тут дві тисячі вісімдесят один помножити на триста п'ятдесят три. Так, множимо на три спочатку. три помножити на один – три. три помножити на вісім – двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. нуль на три – нуль і два, два пишемо. три на два – шість. Другий неповний добуток будемо писати під цифрою чотири, множимо на п'ять. п'ять помножити на один буде п'ять.
п'ять на вісім буде сорок. нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. І нуль на п'ять – нуль і чотири – чотири. п'ять на два – десять. Другий неповний добуток уже є. І тепер третій ми шукаємо його і пишемо під нулем, множимо на три. Так, витримо підказки. Поїхали. три помножити на один – три. три помножити на вісім – двадцять чотири. чотири пишемо два, запам'ятовуємо. три помножити на нуль – нуль і два – два. І три помножити на два – шість. У нас мав вийти такий самий добуток, як і перший. Складаємо. три, дев'ять, п'ять, чотирнадцять, три, сім. У нас вийшло число сімсот тридцять чотири тисячі п'ятсот дев'яносто три. Молодці, ми все вирішили. Молодці.